Поговоримо про оновлення гардеробу. З чого почати, якщо нічого не підходить? Привіт! Мене звати Lika Kurinna, я стиліст, яка допомагає жінкам знайти свій стиль через глибше розуміння себе. Якщо вам близький підхід стиль через індивідуальність, підписуйтесь на цей канал, ставте нагадування, щоб не пропустити нові відео. Також ви можете слідкувати за мною у Instagram або читати мій телеграм канал. Всюди ділюсь корисним. І сьогодні ми поговоримо про ситуацію, яку проходила майже кожна жінка. Нічого не підходить, нічого не хочу носити, все бісить та дратує. Цей стан не про одяг. Це про внутрішній перехід. І я покажу, як обережно, без тиску, почати оновлення гардеробу з повагою до себе. Перше, що треба зробити, це визнати, помітити, що ви змінились. Часто причина не в одязі, а в тому, що ви вже інша. Можливо, ви виросли з себе вчорашньої, і це абсолютно нормально. Те, що працювало до декрету, до розлучення, до тридцяти п'яти, може вже не працювати. Не чіпляйтесь за стару себе через речі. Це може бути зараз боляче, але це точка росту. Не треба насильно любити речі, які асоціюються з тим, що вже не ваше. Друге. Не починайте із шопінгу. Почніть з ревізії. Помилка номер один – це бігти в магазин, коли гардероб дратує. Спочатку ревізія. Спокійна, вдома, з теплим чаєм і дзеркалом. Що робимо? Виймаємо все. Речі, які втомлюють, тиснуть, одразу в окрему стопку. Приміряєте та залишаєте ті, в яких відчуваєте себе живою. Навіть якщо це буде проста, проста біла футболка. Це ваша нова відправна точка. Їх ми й залишаємо. Решту роздати, продати, загубити. Третє. Замість «а що мені пасує?» спитайте «а що мене підтримує?». Забудьте зараз на хвилину про тип фігури, тренди, фасони. Спробуйте задати інше питання. У чому я відчуваю себе вільнішою, розкутішою? Вибирайте речі не для візуального покращення, а для емоційного підсилення. Наприклад, жінка іноді обирає щось яскраве не через моду, а тому, що їй потрібна підтримка. Іноді навпаки, тілесне, м'яке, огортаюче. Це не про стиль, це про стан. І одяг може з ним працювати. Четверте, що докупити в першу чергу. Після ревізії, звичайно, буде простіше, але не скуповуйте усе підряд.
Благаю. Почніть з двох-трьох речей, які дають нову опору. Ваші орієнтири – це річ, яка викликає у вас відчуття «нарешті я гарно вдягнена», річ, яку легко міксувати з тим, що лишилось, річ, яка схожа на вас нову. Не орієнтуйтесь на що треба мати, орієнтуйтесь на що повертає мене до себе. В когось це буде сукня, в когось костюм, а для когось повернення до себе почнеться, можливо, з парфумів. Тут немає правильно чи неправильно. Слухайте себе. І на завершення хочу сказати, гардероб – це не просто речі, це дзеркало змін, які з вами прямо тут і зараз відбуваються. Якщо вам зараз тісно, некомфортно, важко, значить ви вже виросли. І ваш одяг має це відобразити. Не квапте себе, почніть з малого. І ви побачите, як з одягом почне змінюватись усе. Якщо ви зараз у такому періоді, напишіть в коментарях, що для вас зараз найважче у гардеробі. А я зберу потім поради на цю тему в наступному відео. І не зайвим буде нагадати, до речі, що я проводжу курс, де я допомагаю жінкам знову знайти себе та, відповідно, свій стиль у цьому буремному світі. Перший дуже успішний запуск вже відбувся, і ми даємо можливість передзапису на новий потік, який буде восени. Посилання буде під цим відео. А на сьогодні в мене все. Дякую за вашу увагу, чекаю вас в коментарях і до зустрічі у наступних відео.